Рік громадської організації БФ «Взаємодопомога» відзначили 15 січня. Захід відбувся у приміщенні дитячого центру «Кідс Крістал». На урочистому вечорі підбивали підсумки роботи. Почесні грамоти та подяки отримували як самі організатори, так і благодійні партнери. Відзнаки також отримали викладачі гуртків. ГО БФ «Взаємодопомога» реалізує у Південному три напрямки роботи. Особливу увагу приділяють ВПО та дітям з вразливих категорій, розповідає Ольга Ткач.
Ми працюємо по трьом напрямкам: гуманітарна діяльність, фестиваль, щорічний фестиваль «Життя триває» в підтримку людей з інвалідністю і творчий центр Kids Crystal. Гуманітарна діяльність було дуже багато зроблено, тому що ми привозили продукти харчування, средства гігієни, ми стали надавачами соцпослуг, це дуже важливо. Ми привозили новорічні подарунки, ми привозили средства гігієни, ми дуже, дуже багато всього привозимо для людей з вразливих категорій. Щорічний фестиваль «Життя триває» в підтримку людей з інвалідністю був в цьому році в Одесі, в центрі реабілітації матері та дитини. Це був дуже масштабний фестиваль, понад 500-600 чоловік була присутні. І також розвиток творчого центру Kids Crystal, тому що кожен день здесь працюють дітки, здесь царі творчества, світло та любов. І вже багато планів, тому що ми виступаємо на фестивалях, ми їздимо до фестивалів, ми їздимо кожен тиждень, ми їздимо на всі виступи, свята, театри. Це ми велика родина.
Під час заходу діти виступили перед присутніми з вокальними та хореографічними номерами, продемонстрували мистецькі навички, яких набули під час занять. Журналістам телебачення громади вихованці Kids Crystal розповіли, як проводять свій час в осередку.
Дуже комфортна та легка атмосфера, можна знайти друзів.
Ну, те, що можна відкритися, теж знайти друзів, там, не боятися бути собою.
Мені подобається вчитель, він дуже добрий та з нами дуже лагідно розмовляє. Все, що ми тут говоримо, то все остається тут.
Мені дуже подобається в цій студії те, що тут багато всяких майстер-класів, кружків, багато поїздок. Та мені це дуже подобається, коли люди дають дітям та дорослим такі можливості.
Наша студія – це місце, де ми творимо, ну ось тут створюється все те, що бачите ви. Ну, тобто ми намагаємося тут, на цій сцені, ось коли ми тут виступаємо, ми намагаємося бути щирими з вами. Тут ми сміємося і ці позитивні емоції намагаємося передати вам.
Що мені подобається в цьому центрі, тому що ми тут робимо все, щоб всім подобалося. Наприклад, ми тут займаємося художнім майстерством, творці щастя, малювання, гончарство, гітара. Що ще в нас є? Майстер-класи, співання. Ну, дуже нам тут подобається, тому що ми тут відкриваємося як всім серцем, так і по душі. Тому нам тут дуже подобається.
Мені найбільше подобається в цій студії це акторська майстерність та всякі майстер-класи.
Мені, по-перше, наша викладачка Ольга Ткач, а по-друге, майстерня і вокал.
От ви багато куди їздите, багато де буваєте. Що найбільше вам запам'яталось з поїздок?
Мені більше запам'яталося з поїздок це країна мрій. Там дуже класно та є місце, де можна розважатися багато.
Мені запам'яталася поїздка в Одесу на фестиваль.
ГО БФ «Взаємодопомога» провела два фестивалі «Життя триває» для дітей з інвалідністю. За рік роботи для дітей Кідс Крістал було організовано більше 50 поїздок, розважальних та навчальних. В кінці заходу на великому плакаті діти написали свої мрії та побажання на 2026 рік.